Вас вітає рій!
Сіверські снайпери!
Наш девіз!
Сіверські снайпери, вірна рука, миттю показує волю курка. Тільки насунеться зграя ворожа, сіверські снайпери наша сторожа.
Наше гасло!
Бачиш — стріляй, чуєш — стріляй, знаєш — стріляй, станем до зброї, витримки нам, з кожним набоєм смерть ворогам.
Північний форпост, ворота країни, гарячим свинцем окупанта зустрінем. За злочини нинішні і за минулі, хай падають від української кулі.
На рідній землі ми у рідному домі. Ми знаємо звідки і знаємо, хто ми. Чужого не візьмем, свого не дамо, тому за своє до кінця стоїмо.
Горою, стіною, як камінь і криця, рашистам удома ніяк не сидиться. Незвані, непрохані лізуть ордою, від них захищають незламні герої.
Герої стоять ціною життя, щоб в нашій державі було майбуття. Країна покличе, ми візьмемо зброю, бо кожен виховує в собі героя.
Маневрене тіло, загострений зір, чіткий розрахунок, де криється звір. Як вам захотілось моєї землі, по снайперській кулі вам, москалі.
Я лють свою перетворю на зброю, я смерть несу проклятим ворогам, бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам і братам. Бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам і братам. Я лють свою перетворю на волю, свобода у крові моїй тече. За цю можливість дякую я долі, бо цей вогонь запеклих не пече. За цю можливість дякую я долі, бо цей вогонь запеклих не пече. Я лють свою перетворю на вітер, як сокіл в небі бачу ворогів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священний гнів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, Побачать наш вони священний гнів. Я лють свою перетворю на щит, міста і села вкрию в тяжку мить. Я всі вогні візьму лише на себе, мов скеля мужньо я прийму цей бій. Я всі вогні візьму лише на себе, мов скеля мужньо я прийму цей бій. Я лють свою перетворю на віру, я вірю в наші славні імена. Я вірю в перемогу України, вона єдина, вона у нас одна. Я вірю в перемогу України, вона єдина, вона у нас одна. Вона єдина, вона у нас одна.